Вітаю, панове! Мені зараз дуже і дуже багато почало надходити запитань, і, чесно кажучи, я вже не справляюся. Тим більше, що я зараз в Польщі і не маю можливості отак от негайно відповісти на ваші запитання. Ну, стараюся всім відповідати, да я, в принципі, відповідаю всім і стараюся допомогти, чим знаю, чим можу. От, але зараз от, ну, от, реально вже такий потік, що я просто не справляюся. І давайте ми от домовимося з вами таким чином. Якщо вже пишете такі от простині, цілі прямо тексти, мемуари своїх запитань, то пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, тому що хоча б якщо мені ніякої фінансової користі від того немає, що я консультую, то принаймні канал буде розвиватися і мені допоможете з розвитком каналу, і інші люди зможуть таким чином більше дізнатися і почути, донести, так буде простіше інформацію і до інших людей. Ну бо дійсно, я от всім, всім стараюся відповісти, чимось допомогти, ну, але фізичні можливості просто однієї людини обмежені. От. Якщо вкрай конче щось потрібно швидко дізнатися, то просто беріть, телефонуйте, я завжди залишаю всі контакти під відео в описі. Набирайте просто на Viber, дзвоніть, і в телефонному режимі буду з вами спілкуватися, бо переписуватися, ну, це дуже часу багато займає. Я надіюсь, що ви поставитеся до цього з розумінням. От. Ну і звертайтеся, завжди допоможу, завжди щось підкажу. Роман BizEmigrant. Чус.